Друзі, привіт! Я Віталій Шабунін з Центру протидії корупції. Сьогодні поговоримо про геніальну ідею прирівняти е, топ-корупцію до державної зради, що є повним трешняком. І ця ідея належить Олегу Татарову. Це той зам Єрмака, якому НАБУ вручило вже колись е, підозру в корупційному злочині. Але давайте по черзі. Президент в своїй вечірній, здається, промові сказав, що нам треба прирівняти державну зраду, корупцію до державної зради.
Мої пропозиції щодо прирівняння корупції до державної зради.
Красиво звучить. Тисячі овацій, люди відкривають шампанське прямо біля екранів. В чому проблема? Диявол, як завжди, в деталях. Що насправді стоїть за цією красивою тезою? В реальності це означає, що той самий корупційний злочин, який розслідує антикорупційне бюро, може розслідувати Служба безпеки України. Той самий злочин. Чому погана ідея, що ес бе у розслідує топ-корупційні злочини? Історія перша. Їм це вже не вдавалося. До створення НАБУ саме ес бе у було одним з тих, хто мав би боротися з топ-корупцією. В них було ціле управління К для цього. Результат – нуль. Більше того, замість того, щоб боротися з корупцією, вони стали її частиною. У нас були кейси, коли міграційна служба продавала українські документи, там, чи посвідку на проживання, чи паспорт іранським громадянам. Іранським громадянам! Щоб ті могли реєструвати юридичні особи в Україні і обходити американські ядерні санкції. І ес бе у цього в упор не бачило. Або тут НАБУ брало кілька років тому людину з київського главку, яка закривала очі на русських на території Києва. От не бачать, не бачили вони геть росіян. І при цьому всьому кількість людей, які боролися в ес бе у з корупцією, вісім разів перевищувало тих, хто боровся в Києві з тероризмом з боку ес бе у. Для розуміння неадекватності цієї історії, тому ес бе у погано боролось з корупцією. Більш того, було частиною цієї корупції якийсь там нормально довгий час. Не буду зараз час витрачати ваш на дискусію, чи є зараз. Це зовсім інша розмова. Раніше ес бе у не вдавалося. Що ес бе у вдавалося прямо зараз? Допомагати корупціонерам тікати від НАБУ і від справедливості.
Найвідоміший кейс – це коли заступник голови Офіса президента Татаров зам Єрмака отримав від НАБУ підозру в корупційному злочині. Почуйте, не статтю написали про Татарова, не журналісти розслідували. Офіційно в рамках ка пе ка детектив-прокурор вручили людині офіційну підозру. Тоді Татарова рятували всім скопом, всією президентською раттю. А знаєте, куди справу Татарова віддали, забравши її в НАБУ? Правильно, в ес бе у, де вона і згнила. Тому за красивими словами давайте прирівняємо ем, корупцію до державної зради, стоїть лише одне бажання – захистити своїх корупціонерів. Бо коли один той самий злочин розслідує і НАБУ, і ес бе у, то ес бе у прибіжить і ухайдохає доказову базу набагато швидше, ніж НАБУ. Бо підкажуть, куди бігти і що ховати. ес бе у підкажуть. Тому це була жахлива ідея. Я не знаю, чи президент, ну, якби, має час в деталі вникнути і чи він був частиною схеми. Но той, хто написав йому цей текст і дав йому цю ідею, точно розумів, що він робить. Може, він не розумів, як він підставляє цим Зеленського і Україну. Бо, друзі, в посольствах наших західних союзників працюють професійні експерти. І вони точно розуміли, як в реальності буде ця ідея втілена, так, як я вам щойно розповів. І тому ця ідея отримала хвилю тотальної критики всередині країни і ззовні. Зовні публічної, в ключових усіх медіях була ця інформація, і непублічної з боку західних союзників. Тому я сподіваюся, що якщо цю ідею президенту накинули і він не розібрався, то голову тому, хто це зробив, він відіб'є особисто. І викине цю людину з четвертого поверху Офісу президента. Ну, бо інакше я не розумію, як це можна схавати. Тому, друзі, ще раз, це була погана ідея, ціллю якої було захистити своїх корупціонерів руками ес бе у. В мене все. Це був Віталій Шабунін з Центру протидії корупції. До зустрічі!